Шановні друзі, отаке заставочку поставлю, бо вона яскраво символізує сьогоднішній день. Власне, під знаком повної луня починають робити жертвоприношення щодо вбивства Фаріон. Я думаю, ви всі здогадуєтесь, хто це зробив, але не всі про це говорять. Але багато хто з вас розуміє, правда? Це далеко не замовлення Путіну. Насправді вбили Фаріон ті, хто давно боїться української культури всередині країни, української мови, ну і взагалі боїться якогось впливу культурних діячів українських. То можна казати, що вона комусь була неугодна, що вона з кимось сварилася, щось там не те казала. Це все одне. Але насправді били культурного діяча, україномовця, а відповідно вдарили по українському. Так, хтось каже, що це Путін, владі вигідна дана позиція Путін. Але знаєте, Фаріон для Путіна не була такою. Для нього, може, можливо, більше якісь генерали важливі. А те, що сьогодні в Україні не розвивається українство, і українське не розвивається ні культура, ні мистецтво, і все придушено, роздавлено, розчавлено, а тільки матюки популяризуються, то це ми розуміємо, хто. Це ж не Путін робить, правда? От вбили Фаріон саме ті, хто оце все впроваджують. І на цьому крапка. Далі міркуйте самі. Якщо вже почали вбивати культурних діячів, то значить ті, хто це роблять, вони розуміють, що війна і вбивство звичайних людей – це не головне навіть для них вбивство генокода. Для них зараз важливо вбити все культурне. А в тій країні, які вбивають культуру і мистецтво, в неї немає майбутнього. І носіїв цієї культури, мистецтва, музикантів, культурологів. Тобто ми розуміємо, да, хто вбив. Але ми не будемо це казати, бо нас заблокують.
Бо вже бояться навіть слова, навіть думки. Тобто вони пішли ва-банк. Далі міркуйте самі, що робити. Війна завершиться лише тоді, коли буде зміна всередині України.